Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді затирочна двохроторна машина від польського бренду SIMAX. Е, Надзвичайно якісне і гарне виконання. Оснащена двигуном Honda двохциліндровим, двадцять чотири кінські сили потужність у неї. Має два диска обробки, вісім лопастів. Е, Ширина обробки промислової підлоги тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів. Е, Має ось такі рычаги управління, дуже просте управління, запалення. Це маса включ-, вмикається, задні, передні фонарі переключаються. Тут є лічильник мотогодин, оснащена баком для води об'ємом двадцять літрів, паливний бак п'ятнадцять літрів. Е, як я вже і сказав, що це двигун Honda, надзвичайно якісний і, е, дуже міцний метал, все гарно виконано. Зараз продемонструємо, як вона працює. Сідає оператор, ставить ногу на запобіжник. Якщо зняти ногу із цієї педальки, то машина перестане працювати. Тут у нас педаль газу, ну і відповідно рычаги управління. Вмикаємо перемикач маси, електростартер заводить нас. Чудовий двигун Honda працює на відмінно. Вмикаємо світло.